Всім привіт! І це мій новий влог. Зараз я перебуваю в сонячній Чорногорії і хотілося б поділитися з вами кадрами з цього суперового відпочинку. Якщо вам не складно, ставте вподобайки, пишіть коментарі або ж просто чекаємо на зворотній зв'язок в своєму директі. Що ж, не буду довго говорити, погнали! Загалом дорога до столиці Чорногорії в нас зайняла більше доби. О шостій тридцять ми виїхали з Києва і о першій ночі вже були в Польщі, в Катовіце, звідки в нас, власне, і відправляється літак. Один малесенький мінус полягає в тому, що літак аж о тринадцятій нуль нуль, але їхати до Польщі без достатнього запасу часу то зараз дуже ризиковано через досить нестабільну ситуацію на кордоні. Тому зараз ми будемо відпочивати, снідати, заряджатися кавою, знімати тіктоки, ну як же ж без того, і налаштовуватися на початок пригод. Будва – перлина Адріатики. Це місце, де історія і сучасність зустрічаються на фоні бірюзового моря. Мандрівка починається зі старого міста, що переносить нас у часи Венеціанської республіки. Собор Святого Йоанна, церква Святої Трійці, залишки античних споруд. Кожен куточок розповідає про свою історію, а на вершинах бастіонів неймовірні краєвиди на море та червоні дахи Будви. Тут працюють галереї, ресторани, невеликі крамнички. Влітку його вулиці стають сценою для фестивалів, музики й театру. Взагалі хотіла показати територію нашого готелю, вона дуже красива. Він складається з ось таких ось віл. Дуже зелено, дуже гарно. Все супер. Сьогодні в нас за планом е, поїхати, точніше попливти на справжні Гаваї. Так тут називається е, острів Святого Нікола. Надіюсь, там будуть дуже гарні такі естетик фоточки. Е, і все вам покажу. Все, що вам потрібно знати про бюджетні подорожі. Це ось тут квиточок продається за сорок євро, а вже ось тут за сім євро. Хоча трансфер по факту один і той самий. Ми вже приїхали на острів, ось тут просто неймовірна краса. А, дядько Google написав, що його протяжність лише два кілометри, проте тут неймовірно. Жарти про те, що це єдині Гаваї, які мені світять, допускають.
Вайб моїх пригод. З тієї сторони, коли ми відправлялися, був графік відправлень один. Ми спеціально його сфоткали, щоб просто поїхати тоді, коли нам зручно. Тепер ми прийшли на платформу, з якої ми відправлялися, тому що ми були в іншій стороні острова. І тут геть інший графік, і тепер найближчий паром назад через півтори години. Клас. Коротше, висновок такий: коли ви кудись приїжджаєте, відразу дивіться графік точний, тому що ми щойно домовилися взагалі з іншим чоловіком, що він нас довезе туди, але тепер ми платимо вже десять євро за це. І е, чекати півтори години ми точно не будемо, тому що під час такої спеки це вже надто. В Чорногорії взагалі дуже багато українців, як і мешканців, так і просто туристів. Ми з однією парою познайомилися, орендували авто і зараз їдемо в невеличкий trip гірською такою Чорногорією, тому беру вас з собою. Серед гір в Чорногорії прямо в скелі розташувалося унікальне місце. Це Острозький замок, який був збудований ще у сімнадцятому столітті. Він вражає не лише своєю архітектурою, але й великою духовною силою. Взагалі в монастирі е, тут є мощі святого Василя Острозького, того самого, що в нас. Ми заходили туди, могли це все побачити, приклонитися, проте зйомка е, точно заборонена. Я люблю взагалі святі місця, але чесно, тут така енергетика прям надто сильна. Е, дуже багато людей, які приїздять сюди, всьому поклоняються, дуже багато моляться, ставлять свічки за рідних. Е, не знаю, такі якісь двоякі відчуття, чесно кажучи.
Sorry, uh, what happened? Коротше кажучи, дорога, якою ми маємо зараз їхати до озера, вона закрита. Закрита через протести до четвертої години. Зараз друга година. Нам ще доволі таки далеченько їхати. Купа машин ще перед нами стоїть. <laughs> Класно. Рішення прийнято їхати іншою дорогою, але інша дорога все ж також закрита, але вже не через протести, а через ремонт. Ну, якісь такі пригоди.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег.
Позаду мене каньйон річки Тара. Він є найглибшим у Європі і другий за глибиною у світі. Е, також позаду мене це е, озеро Піво, е, не те, про яке ви подумали. Воно є штучне, проте ця бірюзова вода виглядає дуже класно, красиво та ідеально. Пару слів для преси.
Мені дуже сподобалось, бо це дуже великий каньйон, і там багато води, і це так летить, просто кайф. Цей вітер просто дує. Я дуже в захваті, чесно.
Ротик птичка.
Я ніхіра не бачу.
Ти нам зараз покажу.
Бог ти мой.
В неї в роті птичка.
Відео зніми.
Боже, а це вона душа, може це ця, як її?
Відео зніми. Це не удав, точно.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you.
За майбутніх фанатів Олічки.
Правильно.
Значить так, ребята. Приїхали ми з Олічкою на таке озеро. Вот.
Чорне.
Ось це таке ми. Чорне озеро, як і ваша совість, якщо лайк не поставите. Ось, вже такі замучені. Зараз, може, Олічка це і кине у свій влог, я не знаю, але озеро таке чорне, наче мої брекети ще й.
Що ж, наші пригоди лише на Чорногорії не закінчуються. Зараз ми вже їдемо до Хорватії, е, до столиці Дубровнік. Е, Перший раз я пливу на паромі, це такий новий класний experience. Вам все покажу, все розкажу. Дубровнік – справжня перлина Хорватії на березі Адріатичного моря. Місто з тисячолітньою історією, оточене потужними кам'яними мурами, що зберегли дух середньовіччя. Його старе місто – це лабіринт вузьких вуличок, блискучих бруківок і білих фасадів, які сяють на сонці. З моря відкриваються неймовірні краєвиди – бірюзове море, червоні дахи й острів Локрум на горизонті. Вулиця Страдун, кафедральний собор, фортеці, церкви та палаци. Кожен куточок дихає історією. Це місто – жива декорація.
Pass by in their incredibly lavish outfits. The splendor of them, the, the way they glittered, helped them rule.
Саме тут знімали «Гру престолів», тому сувенірів та різних іграшок для фанатів тут море. І якщо ви хоч раз сюди приїдете, серце назавжди залишиться тут. І ось так завершується моя подорож Чорногорією, країною, що вражає з першого погляду. Тут кожен ранок починається з гір і моря, а кожна мить – особливий настрій. Будва, Дурмитор, Скадарське озеро – це не просто пункти на мапі, це спогади, які залишаються в серці. Чорногорія доводить, щоб побачити щось неймовірне, не обов'язково їхати далеко. Дякую, що подорожували зі мною. Якщо ви додивились це відео до кінця, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк. І надіюсь, цей влог був красивим, він вам сподобалось, ви були задоволені від перегляду. Всіх цілую, до нових зустрічей!